Що чуєш?
Твій шлях закінчується в пітьмі, як і мій.
Треба бути напоготові.
Усе ще навіть не почалося.
Давай, зміюко, кусай.
Остання їхня зустріч ледь не прикінчила його.
Їм не потрібно дружити. Їм потрібно об'єднатися.
От тепер я бачив усе.
Ми розробили певну модифікацію.
О.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Нехай не тривожаться ваші серця. Через те, чого не знають. Невдовзі обернеться темрява світлом. А все криве стане прямим. Ти що, маєш сумнів у силі молитви, синку?
Про всяк випадок.
Докторе? У нас гості.
Я очам своїм не вірю. Невже це ти?
Потрібна твоя допомога.
За однієї умови. Час вертатись! Коли вже світом не керую, то хоча б його врятую. Треба ширший.
Сер, тут немає потрібного матеріалу.
Знайшов.
Після битви тут нічого не залишиться.
Ану не махлюй! Що ти зробив?
Те, що мусив.
Обніми батька, мій хлопчику. Це неможливо. Невже? Та не може. Хіба? Я? Та ну. Повернувся. Власною трухлявою персоною.
Ви серйозно?
Бітлджюс, Бітлджюс, Бітлджюс.
Терміновий виклик. Бабе, ти за старшого. Вивалюйте усе, як є. То що, хто перший? Ну, гаразд, я почну. Бачите, я готовий допомогти.
Загробне життя якийсь безлад!
Ти істота з моїх снів.
Я б сказав, із кошмарів.
Боротися з невідомим, долати свої страхи – це завжди найважче.
Якого б... Щиро дякую всім, що завітали, проте зараз нам би трохи приватності.
Диво-чарівник країни Оз кличе вас до Смарагдового міста.
Їдь зі мною! Я не можу, це ж твоя зіркова мить. А, ну добре. Ти впорайся. У тебе вийде усе на світі.
Я Оз, великий і могутній.
В країні Оз відбувається щось погане.
Найкращий спосіб об'єднати людей – це дати їм спільного ворога.
Ти не володієш магією!
Проте ти володієш. Приведіть її до мене.
Це значно важливіше за нас.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.
Заку, ти часом не знаєш закляття телепорту?
Я маю план. Як справи, народ? Подобається пісенька? Я теж у захваті.
Довірся йому.
О! Вау! І хто тепер крутий? Стрибаємо у прірву.
Цей малий скажений!
Принесіть мені його камінь.
Не хвилюйся, у Зака усе під контролем.
Пусти мене, я боюся висоти.
Не хвилюйся, боягузку, я ж поряд.
Лендаріс.
Ти йому довіряєш, бо втріскалася в нього.
У кіно з п'ятнадцятого серпня.
Ого, я свій дух-захисник.
Який же цей дух на вигляд?
Трясця! Хто мені обмалював двері?
Обережні будьте. Дух хотіти додому. Додому.
Ні.
Тондо, повернися!
Чого ти не виходиш гуляти з усіма? Мені подобається, як ти сяєш.
Насвистуй і працюй. Тож свисти, працюй.
Дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніша на землі?
Дядьку Джек, зроби щось!
Я про все подбаю.
Навіть об'єднавши наші сили, ми не переможемо Джареда.
Біллі, Адаме, покваптеся.
Біллі, зроби щось! Піймай Джареда!
Хай там що, я врятую Беллу!
Думаєте, ваша дурна клятва змінить ваше життя на краще? Я позбавлю вас цих дурних вірувань!
Обов'язок понад усе!
Шторм, ти не можеш вирушити туди самотужки. Ми ж команда. Неймовірно! Неймовірно!
Після зникнення дядька Грома ми доглядаємо його житло.
Тату, де ж ти?
Це моторошне місце. Лікар Гнів проводить на спійманих тиграх експерименти. Він упіймав навіть грома!
Тато!
Дядько Грім!
Скучили?
Вогник, метеор!
А! Чому це рок колискова?
Пам'ятай, ти набагато сильніший, ніж думаєш.
Тато!
Відважні герої! Уперед!
Відтепер на землі настає ера динозаврів.
Я не здамся. Ні за що. Молот шторма!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.